Вітаю вас, мої прекрасні люди! У нас з вами сьогодні буде базова тема, на якій базується абсолютно будь-яка ваша фінансова мета. Як вийти на стабільну тисячу доларів з блогу. Мене звати Наталія Кубійович, мій профіль в Інстаграм Ліхманата, і я є топовим ментором з упаковки блогів через воронки, візуал та особистий бренд. Мої учні виходять на різні цифри прибутку, але тут важливо розуміти, що важливо не те, яку цифру ви хочете заробити, тисячу доларів, дві, п'ять, десять, а важливо зрозуміти, що окрім того, що її можна заробити, її ще треба вміти зберігти. Тобто для того, щоб заробити ваш мільйон, або там, ну, візьмемо трошки менше, да, там п'ятдесят тисяч, десять тисяч е, доларів з блогу, вам треба спочатку навчитися заробляти, ну, як мінімум, тисячу доларів і а, утримати цю тисячу, якщо ви ще її не заробляєте. Тобто дуже важливо а, навчитися закріпитися от на цьому фінансовому рівні і вже потім масштабуватися і йти далі, підніматися на інші фінансові рівні і заробляти більше. Як взагалі це зробити і як вийти на цю стабільну тисячу доларів з блогу? Насправді є а, конкретні етапи, конкретні кроки, які просто вам треба виконувати. Я вам їх зараз озвучу, але повторюся, дуже важливо виконувати кожен з цих кроків і виконувати їх правильно в максимальному обсязі. Не просто так, так, тобто поверхнево, а правильно, детально, конкретно під вашу нішу і під ваш блог. Перший етап, який ми з вами маємо пройти, це зрозуміти, а чи можу я взагалі заробити на своєму блозі тисячу доларів? Тобто, чи реальна це історія для моєї, для моєї ніші, для моєї діяльності? Бо, наприклад, я дуже часто зустрічаю таку ситуацію, коли ми хочемо заробити там, тисячу, дві, десять тисяч з блогу, але це нереально, тому що, наприклад, у вас хендмейд, ваш товар виробляється вашими руками, тобто виробництво повністю тримається на одній людині, тримається на вас. Якщо ви захворіли, там пішли в відпустку, все виробництво стало, і е, маржа на кожному виробі, там, наприклад, сто-двісті гривень. Е, нереально при таких умовах це зробити. Тобто нам треба спочатку зрозуміти, чи реально це, чи ні. Навіть якщо ви експерт, наприклад, і у вас там невеличкі міні-продукти, і ви порахували і бачите, що ну не можу, не виходить тисячі, що я не зможу там продати, це мені треба продати там п'ятсот людям, наприклад, я не зможу це зробити, це не означає, що все, треба закривати вашу діяльність і тисячу ви ніколи не заробите. Це означає тільки те, що вам треба передивитися вашу продуктову лінійку, ваші продукти і подумати, Що мені треба підкрутити для того, щоб я зміг заробити цю тисячу доларів? Ну, наприклад, візьмемо експертний профіль, так, найлегший. Наприклад, у вас є консультації, вони там по сто євро кожна консультація. І ми з вами розуміємо, що для того, щоб заробити тисячу доларів, от мені треба продати стільки консультацій. І ще з цієї суми нам треба ж вирахувати а, витрати там на рекламу, якщо у вас є там сайт і так далі, податки. Тобто нам треба що з урахуванням цих додаткових витрат, щоб тисяча доларів, щоб вона була чиста, звісно. І в такому випадку ми розуміємо, що я не зможу фізично це самостійно зробити. Що можна зробити? Одразу можна, наприклад, ввести новий продукт типу групові консультації, де ви за ті ж, за ту ж, за ту ж одну годину ви заробите не сто євро, а заробите там двісті євро, так, якщо це буде дві людини або ще більше. Або вести там міні-продукти, якісь курси в записі, продукти в записі, які можна продавати без вашої участі, навіть якщо ви у відпустці або ви хворієте. Тобто нам наша перша з вами задача – це зрозуміти, чи зможу я заробляти тисячу доларів свого блогу. Якщо не можу, то що мені треба зробити, що мені треба змінити, щоб я зміг цю тисячу заробити. І після того, коли у вас є розуміння, що мені треба зробити з моїм блогом, який продукт додати, або на який продукт робити акцент, або взагалі змінити нішу, або змінити продукт, або піти з кимось в колаборацію, якщо це у вас хендмейд, так? Або щось додати ще додатково, у нас же є розуміння, куди нам рухатися. Тобто, що нам далі треба робити для того, щоб от цю суму залучити до себе в блог. Наступний момент, після того, як ми з вами виявили, чи реально, чи нереально, от наступний крок – це база, яка має бути у вас двісті відсотків, навіть не сто відсотків, а двісті. Ваш блог має бути упакованим. Я впевнена, ви вже мільйон разів це робили, упаковували, переупаковували, чули це, не чули, тобто вже мільйон разів щось робили зі своїм блогом, але я все одно пропоную зараз трошки пройтись по пунктам, щоб ви зробили як чек, чекап <laughs> своїх дій, чи зроблено було це, чи не зроблено. Тому перше, перше, звісно, наша база, на чому це все у нас базується, там, де всі наші грошенятка, це воронки. Складне слово, насправді не складна історія, так, не дуже складний інструмент, головне в ньому просто розібратися. І якщо от зараз у вас виникають такі моменти, що, а, а типу, що таке воронки, а я не знаю, чи є вони в мене, чи немає, я наче щось, щось додавала, додавала собі в блог, наче це воронка, але я не впевнена. От якщо у вас виникають такі думки, то у вашому блозі воронок немає. Я вам одразу кажу, хочу розвіяти ваші ілюзії.
Бо коли у нас в профілі є воронка, ви про це точно знаєте, тому що вона робиться довгими етапами. Тобто ви точно б звернули на це увагу, якщо б вона у вас була в блозі. І воронка, вона у вас має бути сто відсотків через актуальні, це зараз от така база в продажах, сто відсотків через продукти ваші, тобто ваша продуктова лінійка, ми про неї ще поговоримо, в ній мають бути воронки. Далі, воронки у вас обов'язково мають бути в вашому контенті, тобто це рілси, дописи, там має бути всі болі, всі сумніви, чому людина в нас купує, чому вона нас не купить. Так? Ми маємо всі ці теми підняти через наш контент і прогріти людину на покупку. І, звісно, воронки у нас будуть ще у лід-магніті. Це така от, оці от чотири пункти, які я озвучила. Актуальні, продуктові, продуктова воронка, контент і лід-магніт – це у нас база. Лід-магніт – це перший, зазвичай наш перший крок дотику з нашим клієнтом. І це, повторюся, це не просто безкоштовний подарунок, який ви даєте людям. Ні, це не просто безкоштовний подарунок. Це подальше, це просто перший дотик. А далі ви з людиною працюєте і далі комунікуєте з нею з урахуванням того, чому вона в нас буде купляти і чому вона в нас не буде купляти. Наступний крок, який вам треба перевірити в своєму блозі, це шапка профілю. Подивіться, що там взагалі у нас написано. Так? Всі банальні фрази прибираємо, типу пишіть в Дірект і таке далі. Це ми все прибираємо. В шапці профіля у вас завжди мають бути причини, чому людина у вас має купити. Бо людина, коли переходить до вас у профіль, у неї немає часу взагалі щось там вичитувати, комунікувати з вами. Їй треба одразу зрозуміти, хто ви, про що ви, про що ваш блог, про що ваша особистість, у чому ваша фішка і чому я взагалі маю витрачати свій час, підписуватися, слідкувати, що у вас купувати. Так? Тобто тут обов'язково це треба все прописувати. Подивіться на мій профіль, на мою шапку. У мене в шапці а, є от прям точкова біль моєї аудиторії, це екологічні продажі. Так? Це те, що я опитувала людей, і це те, що мені називали. Це про амбіції, це про як то в мене, масштаби. Так? Тобто це те, що передає і транслює мою особистість.
Якісь підкріпляючі моменти, типу соціальних доказів, чому я класний експерт в цій ніші. І от, от оці, оці моменти, вони мають швидко, швидко, от прям за одну-дві секунди дати людині зрозуміти, чому саме от мені треба підписатися, а ще й купити. Тобто чому? От шапка – це важливий інструмент. Ще раз передивіться, я вас дуже прошу, я знаю, що ви користуєтесь чатом джі пі ті, я сама ним користуюся, але для шапки профіля пропишіть самостійно її. Чому люди в мене мають купити? Так? Просто подумайте, чому, що може їх спонукати, що такого є у мене унікального в моєму блозі, в моїй подачі, в моєму продукті, в моєму осо-, моїй особистості, що люди мають в мене купити. І пропишіть це. Звісно, якщо ви не робили аналіз аудиторії. Якщо робили аналіз аудиторії, то подивіться, що там люди вам казали. Наступний пункт – це трафік. Тобто нам треба залучати людей, щоб вони приходили до нас у блог. У нас є як платні методи, є як безкоштовні методи. Платні методи – це зазвичай таргет і реклама у блогерів, та, такі основні методи. Тут вже дивіться по вашим можливостям. Звісно, я завжди раджу, щоб у нас таргет був запущен. Якщо не на рекламу на блог, то на якийсь ваш продукт, щоб він стояв завжди в рекламі. Безкоштовні методи, вони бувають різні. Найлегший, так, ну не найлегший, а такий якби найпопулярніший – це у нас рілси. Зробити рілси, правильно їх зробити, щоб вони попадали в сенси, чіпляли аудиторію, приводили людей. Але одразу вам кажу, що це треба час, вам треба довго робити цей процес, тому що, ну, зазвичай, як показує моя практика, залітає один на сто рілсів. Тобто вам треба кинути сто рілс так, щоб один хоча б залетів. І не факт, що звідти ще прийде ваша аудиторія. Тобто вам треба правильну тематику ще підбирати для вашого рілса, щоб він приніс вам саме вашу аудиторію. Наступний безкоштовний метод – це, ну, як взаємний піар, я думаю, знаєте, про що я, так, коли ми рекламуємо одного, одну людину, а ця людина рекламує нас, в свою чергу. Тобто ми шукаємо цю людину, не чекайте, що вас будуть шукати, шукайте самостійно і отак от обмінюйтесь. Наступний момент – це прямі ефіри. Прямі ефіри – це такий важливий прям пунктик, якого, на який не звертають уваги чомусь, але прямі ефіри нам допомагають нас просувати всім нашим теплим підписникам. Тобто всі, хто на нас підписан, і оці от наші кружечки з актуальними, вони їх можуть не бачити, ми можемо, можемо бути там двадцять в списку у них, так, тобто вони нас не бачать. Але коли ми виходимо в прямий ефір, ми з'являємося першим кружечком. І це як безкоштовна реклама нас, нагадування, хто ми такі, чим ми займаємося. Тобто от прямі ефіри я взагалі раджу проводити там раз на сім-десять днів стабільно, щоб у вас це було. Також прямі ефіри сумісні. Класна штука, тому що ви обмінюєтесь аудиторією. Так, ви е, з кимось провели, з якимось експертом провели сумісний ефір, його аудиторія прийшла до вас, ваша аудиторія пішла до нього. І знову ж таки, шукайте цих людей, не чекайте, шукайте, пишіть самостійно цим людям. Дивіться, як роблю я. Я дуже часто проводжу ефіри з сумісними експерт, з експертами сумісних ніш. Так? Там, наприклад, у мене про продажі, а я беру там психолога, який допомагає там з темою проявленості, наприклад. Або я там беру інвестора, який допомагає розрахувати подушку безпеки, так? Або от буде ефір з бухгалтером, який допоможе розрахувати, дасть поради для підприємців, тому, тому що сто відсотків моєї аудиторії – це підприємці і бізнеси. І є такий метод, називається сумісні марафони. Я з нього починала і, в принципі, от коли в мене не було грошей на таргет, я розкручувалася саме з сумісних марафонів. Але це було трошки інакше тоді, так, дуже давно, у далекому вісімнадцятому. Зараз ви можете зробити свій марафон, наприклад, там двоє-троє дівчат з однієї, ну не з однієї ніші, з різних спільних ніш, і ви робите якийсь от марафон там на тему. Ну, наприклад, от візьмемо мою тему упаковка блогу, продажі через блог. Я можу взяти ще до себе психолога, який допоможе так, не боятися, боротися зі страхом виходу у сторіс, і взяти, наприклад, ще ну, бухгалтера, так, ми вже поговорили, бухгалтер, який допоможе розібратися з ФОПом, так, як його настроїти і так далі. І от ми обмінюємося нашими аудиторіями між трьома людьми. Ну, звісно, прогріваємо на продаж. Це ми говоримо про упаковку блогу, нагадаю вам, так, ми поговорили вже про воронки, шапку, оце от про трафік тільки що. І ще один момент, пов'язаний з упаковкою блогу, це така штука, яка називається особистий бренд. Так? Дуже цікавий інструмент, який допомагає нам ем, взагалі продавати. Особливо, якщо у вас експертний профіль, бо, повірте, в експертному профілі у нас купують через енергію. Ніхто не купує наші продукти. Це зараз вже інша ера експертного <laughs> профілю. Так? Раніше так, купували через продукт, зараз всі ці продукти, по-перше, майже, ну, можна знайти в інтернеті будь-яку тему, закрити самостійно, безкоштовно через Google. Але У експертів купують саме через енергію і енергетику, яку транслює ця людина. І дуже важливо розуміти, що вам треба транслювати. Тобто, по-перше, ми транслюємо наші істинні, істинні, е, нашу особистість, так? Тобто оцю от нашу аутентичність, е, ті, хто ми є насправді. Ми не вигадуємо, не вішаємо на себе ярлики, яких у нас немає. Не треба цього робити. Це дуже швидко видно, можна швидко розкосити, тобто цього робити не треба. Наш читач, він все розуміє. Транслюйте правду, транслюйте те, що вам цікаво, те, що відображає вашу особистість, і те, що відображає особистість вашого читача. Наприклад, у мене це завжди про екологічність, про екологічні продажі. Я завжди проти впарювання, так? Я завжди проти цього постійного купи, купи, купи. Я постійно от про це кажу. Не просто у мене це в шапці профіля прописано, що я за екологічні продажі. Я постійно про це кажу, я нагадую про це, що от я за це, я за це, я там за енергію давання, так, енергію дарування, а вже потім на цю енергію приходять гроші. Я дуже часто піднімаю тему дисципліни, тому що я розумію, що це базова причина, чому людина не, не доходить до того результату, який може отримати. Наприклад, до мене там на наставництво заходить людина, тобто вона оплачує всю суму за два місяці, повністю оплатила і не йде в роботу. Вона там не робить зідзвони, не робить домашні завдання. І я розумію, коли ми починаємо з нею в цьому копатися, так, виявляти, в чому причина, чому ти так робиш, чому зливаєшся з навчання. І зазвичай це від е, те, що немає дисципліни. Так, от. Тому от я дуже часто це транслюю і транслюю це через спорт, так, що, наприклад, я йду на спорт, я не хочу, у мене немає сил, але ну, це дисципліна, наприклад. Дуже часто транслюю дисципліну через материнство, що саме дитина допомогла мені зрозуміти, відчути от цю дисципліну, тому що раніше її не було. А з дитиною ти розумієш, що у тебе є там, грубо кажучи, півгодини на роботу, так, і ти швидко береш і це робиш. От подумайте, що транслює вас, що є у вашому клієнті, у вашому читачу, так, читачеві, і от поєднайте це все і транслюйте через блог. Ви маєте це транслювати через контент, через рілси, через теми, які ви піднімаєте. І це має бути особистість вас як людини і особистість вас як експерта. От це треба отак от об'єднати, це все от в одне таке коло і це подавати в контенті. З упаковкою блогу ми закінчили, і наступний пункт у нас буде це продуктова лінійка. Тобто це те, що ви продаєте, ваші продукти. І якщо ви, неважливо, що ви продаєте, товар, послуги, навчання, так, там ви експерт, неважливо, Ви маєте чітко розуміти, що якщо у вас тільки один продукт, це провал. Якщо у вас мільйон продуктів, <laughs> це також провал. Вам треба розуміти, що ваша продуктова лінійка дорівнює продуктова воронка. Тобто це всі наші продукти, які ми продаємо, ми їх створюємо під запит нашої аудиторії. Ми не створюємо продукт, тому що ми так вирішили, або тому, що це у нашого конкурента, або тому, що є на це попит. Ми маємо розуміти, от у нас є клієнт, що йому треба, який йому треба продукт, і під нього це створювати. Наприклад, я створ... у мене є продукти довгострокові, там, на два місяці, є продукти типу двогодинні, як консультація. Так? Я точно знаю, що цей продукт двомісячний я створила для людини, яка хоче йти вдовго, яка хоче продавати, ем, як мати стабільні продажі ем, на майбутнє. Тобто їй треба упакувати якісно блог і стабільно заробляти, от там через два-три місяці вона вже почне заробляти. А, наприклад, консультації двогодинні, вони створені для клієнта, якому терміново потрібна відповідь на точкові питання. Наприклад, чисто розібратися з воронками, так? Що мені, які воронки мені в блог додати. І ми там за дві години це вирішуємо. Тобто всі наші продукти ми створюємо під запит нашої аудиторії, не навпаки. Це такий важливий дуже момент. Як дізнатися, що потрібно моєму клієнту, так, це треба зробити аналіз аудиторії. Якщо ви не знаєте, чи робили ви його чи ні, то ви його не робили. <laughs> Так, як і з воронками. Так, у нас прибираємо всі наші ілюзії. Аналіз аудиторії – це зідзвони, кастдеви, зідзвони з людьми. Ось так, тет-а-тет ми людину опитуємо. Це найякісніший аналіз аудиторії. І те, що нам людина сказала, ми це все виписуємо, перечитуємо сто разів і розуміємо, який продукт під цей запит я маю створити і яку воронку під цей запит я маю створити. Я дам вам таку пораду на мільйон. От питання з аналізом, зробити аналіз аудиторії і прописати продукти під, цей, під цю аудиторію, плюс зробити воронки, я вам дуже раджу це зробити з ментором, з експертом, на якусь консультацію піти, на якийсь супровід, на наставництво, до мене, не до мене, неважливо, але зробіть це з людиною, яка в цьому вариться. Тому що, повторюся, всі ваші гроші, вони знаходяться в воронках і знаходяться в ваших продуктах.
У вас можуть бути дуже класні воронки, але продукт ваш не потрібен вашій аудиторії. І навпаки, продукт класний, а воронка погана, вона його не прогріває, вона не доводить цю цінність цього продукту. Тому я вам дуже раджу, от оці от моменти, от на цьому не економити і а, закрити це питання раз і назавжди з експертом. Я сама так робила, я думала, що я сама розберуся, поки я вже зрозуміла, що ні, не можу. І а, я сама брала навчання саме з воронок, саме з аналізу аудиторії, де мені детально розжували це все на прикладі мого профіля, тобто конкретно під мій профіль. Бо в питанні аналізу аудиторії, питанні воронок не можна працювати шаблонно. Шаблони у нас не працюють тут. Тут треба робити індивідуальним підходом. Тому дуже раджу вам скористатися допомогою експерта. Наступний момент, який допоможе вам виходити на стабільну тисячу доларів, це наш контент. Так? От те, що у нас є в нашій стрічці, це перші наші три, три закріплені дописи, це те, на що нам треба звернути увагу. Зараз мої якраз знаходяться в розробці, я їх міняю і дуже раджу вам це зробити також. Тобто у вас має бути три збережених дописи на конкретні теми. Перше, перший допис у вас має бути на тему ваших послуг, ваших цінників, яка ціна, яка цінність, що туди входить. Це треба обов'язково прописати, дати людині зрозуміти, що у вас є за послуги, тому що дуже багато людей дивляться, розуміють, але не розуміють, про що це. Нам треба от закріпити, щоб людина могла в будь-який момент зайти, почитати, ознайомитися і зрозуміти, чи треба їй це, чи не треба. Другий збережений, закріплений оцей допис, я б радила вам додати якийсь би кейс, бажано, звісно, найкраще. Немає кейсу, свою історію, тому що насправді ви найкращий свій кейс, так? А найкращий відгук, найкращий до-після, найкраща трансформація, от щось туди вам треба додати. І третій збережений, закріплений допис – це пояснення, чому ви. Хто ви, чому ви, чому саме до вас. І це не ваша історія, який ви закінчили університет, скільки у вас дітей, заміжня, не заміжня, тобто не це, звісно. Це важливо, тут важливо передати, чому саме я, так? Чому конкретно до мене ви маєте прийти, яку енергетику, які сенси і цінності є в роботі зі мною, і якщо ви зайдете в роботу зі мною, що ви від цього отримаєте. Оці от три дописи у вас мають бути обов'язково. І ще один момент, звісно, дуже важливий, це сам контент, самі рілси, дописи, каруселі, що ви будете кидати. Тут е, нам важливо розуміти, що е, треба постійно постити, звісно, але постити аби що не треба.
Треба постити контент, який буде прогрівати. Тобто це прогріваючі рілси, прогріваючі карусельки, дописи і так далі. Ми маємо прогрівати, по-перше, вашу особистість, так, чому ви, що там є такого у вас, що немає в іншому експерті. Так? Якщо, наприклад, ми візьмемо двох психологів, вони працюють на одних умовах. Інформація, що тут, що тут, вона одна. Різниця тільки в досвіді і в подачі, так, в цій експертності. І от нам треба пояснити, чому краще піти сюди, а не сюди. Так? Це от прогрів вашої експертності. А далі вам треба прогрівати ваші сенси, робочі сенси, тобто про що ваш блог, що там такого важливого в ньому є, чому ваша тематика взагалі важлива, чому взагалі треба там, якщо це навчання, йти навчатися на цю тематику і конкретно у ваш блог. І а, ще ми прогріваємо, окрім особистості і а, окрім а, сенсів, ми прогріваємо ваш продукт. Показуємо всю внутрянку, як цей продукт створюється, що робиться, які кроки, а, підігріваємо, порівнюємо і, і все це транслюємо через контент. Це були основні пункти, основні етапи, щоб отримувати стабільну тисячу доларів. Ну, погодьтесь, насправді вони не дуже складні, так, не треба вигадувати велосипед, а треба просто брати і робити. Оця от дисципліна, основний такий моментик, так, на якому це все тримається. Брати і робити. Можете взяти, розписати це все собі, всі ці кроки, просто брати їх і запроваджувати. І я хочу запросити вас на безкоштовну діагностику вашого профілю. Це безкоштовна послуга у мене, де ми з вами подивимося, зробимо з вами зідзвон і там десь двадцять-тридцять хвилинок обговоримо ваш профіль, і я підкажу вам, у чому проблема, на що в першу чергу вам треба звернути увагу. І якщо ви захочете піти в роботу зі мною, буду тільки рада. Якщо захочете піти самостійно, то будь ласка. Тут важливо, щоб вам відгукувався, по-перше, відгукувалась моя енергетика, чи хочете ви йти зі мною, так? І важливо, щоб у вас була ця дисципліна, щоб ви хотіли доходити, хотіли ем, вже заробляти цю тисячу доларів стабільно. Бо насправді тисяча доларів в Інстаграм це, ну, будемо з вами чесни, чесними з вами, це невелика сума, так? Тобто це такий ваш старт.
І от вам треба навчитися його закріпляти, щоб це була ваша база, ваша точка А, від якої ви будете стартувати далі на інші вищі фінансові рівні. І якщо відчуваєте, що ви хочете і готові вже нарешті стабільно заробляти з блогу, стабільно вийти, ну, як мінімум на тисячу, так, і заробляти більше, ви відчуваєте, що ви хочете створити з вашого блогу конкретний реальний бізнес, а не просто хобі, то тоді я чекаю на вас. Переходьте в шап, переходьте в мій профіль, в шапці профіля є посилання на Google анкету, де ви можете заповнити її, і ми з вами зробимо цей безкоштовний зідзвон. А я вам, в свою чергу, бажаю класних продажів через воронки, через візуал і через ваш особистий бренд.